Доброго дня. Сьогодні ми розберемо питання, яке може врятувати не лише ваші гроші, я про штраф, але й ваше життя, здоров'я і цілісність вашого транспортного засобу. Е, Таких перехрестів, як цей, їх безліч. І ви зараз зрозумієте, про що я. Е, Під час повороту ліворуч на додаткову секцію, котра не буде поєднана з основним зеленим сигналом світлофора, зараз ми це побачимо, у даному випадку, не дає перевагу в русі. На жаль, далеко не усі водії це знають. Зараз ми підійдемо е, до іншої частини цього перехрестя і побачимо це. На жаль, не всі водії знають е, цей момент, що е, додаткова стрілка для поворота ліворуч або праворуч, котра знаходиться навпроти основного зеленого сигналу світлофору, але вмикається не одночасно з дозволяючим основним сигналом світлофору, не дає переваги в русі. І на прикладі цього перехрестя це дуже зрозуміло, оскільки він є закритим. Коли тут загориться основний сигнал зелений, котрий і буде давати перевагу в русі водіям, котрі рухаються прямо чи праворуч, на тому перехресті загориться додаткова зелена стрілка для повороту ліворуч. Відповідь ми, звичайно, знайдемо в правилах дорожнього руху України, пункт шістнадцять дев'ять. Я вважаю, що його е, взагалі треба виділити дуже жирним шрифтом. Чому? Тому що ну, багато водіїв, дуже багато водіїв реально його не знають, чи забули, чи тощо. Читаємо дословно. Під час руху в напрямку стрілки, ввімкнутої в додатковій секції одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в інших напрямках. Не забувайте.